8 років війни, 8 років болючих безповоротних втрат. Кров'ю наших героїв омита земля України. Іловайськ та Дебальцево, Донецький і Луганський аеропорти, Волноваха, Авдіївська промзона і шахта Бутівка, Світлодарська дуга, Приазов'я. Після повномасштабного вторгнення Росії в історії цієї війни щодня з'являються нові назви: Ірпінь, Буча, Макарів, Маріуполь, Харків, Одеса, Запоріжжя. Майже не залишилося на карті України місця, яке б не відгукувалося біллю у наших серцях. Сьогодні, 29 серпня, відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цього дня у Парку Слави відбувся пам'ятний захід, у якому взяли участь представники влади та громадськості, рідні і побратими загиблих. Захисників вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до стендів з портретами героїв на Алеї шани і пам'яті. Міський голова Геннадій Дикий, військовослужбовці, представники поліції та громадськості поклали квіти й до могил на Алеї Героїв, що на кладовищі Сухий Яр. Маємо завжди пам'ятати, якою ціною боронили незалежність, і вічно будемо вдячні захисникам, які віддали за це найдорожче – своє життя.